Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо на актуальну тему – це виділення із піхви. Ну, фактично, будь-яка жінка і навіть транссексуал, хто зробив операцію і став жінкою, вони завжди хоча б раз в житті мали таку неприємну ситуацію, коли є неприємні виділення із піхви. Які причини можуть бути у цього і що взагалі це таке? Ну, спершу хочу сказати, що в нормі із піхви є виділення, особливо у жінок репродуктивного віку під дією гормонів, шийка матки, ендометрій, маткові труби, сама піхва та переддвір'я, включаючи бартолінові залози, все це виробляє певну кількість виділень, все це змішується, все це і утворює вагінальний секрет, який досить складний з точки зору свого складу. Тому не завжди легко сказати, звідки точно є ці виділення. І тому проблема, яка на перший погляд здається простою, там навіть на рівні сімейного лікаря, вирішується, не завжди насправді є такою. Виділення із піхв залежать від гормональної функції, як я вже вам сказав. У жінок з менструальним циклом це залежить сильно від дня менструального цикла. Наприклад, всередині цикла за рахунок овуляції збільшується кількість слизу з шийки матки, і вони стають такі схожими на яєчний білок. Сама менструація до менструації та після менструації змінюється і кислотність, і, відповідно, склад виділень, і їх кількість. Тому не завжди є це патологією взагалі, і інколи в нормі у жінки досить багато цих виділень, і треба носити щоденні прокладки, навіть в нормі це не завжди є патологією. Хочу відразу про це сказати, тому що інколи жінка просто не знає, що це фізіологічно, і вона вимагає від лікаря лікування того, що в принципі є фізіологічною нормою. Ну, якщо перейти вже до патологічних станів, так, дійсно, це часто вагініти, ви чули цей діагноз, вагініт або кольпіт. І на сьогоднішній день є чотири основні причини е, гострих вагінітів. Це е, вагінальний кандидоз або молочниця в народі, грибкова інфекція, це бактеріальний вагіноз, це дисбактеріоз піхви, така особлива форма дисбактеріозу. Це трихомоноз, це захворювання, що передається статевим шляхом, е, трихомонада. І це аеробний вагініт, досить така нова е, причина, який також пов'язаний з прогресуванням певних бактерій. Їх там різних багато може бути, це і кишкова флора може бути, і стрептококи, і стафілококи. Хочу сказати, що досить часто при тривалих виділеннях із піхви Насправді причиною є неінфекційний чинник. Тобто, якщо взяти вже хронічні процеси, коли дуже часто жінка звертається до лікаря, приблизно п'ятдесят відсотків будуть не пов'язані з інфекціями, там безліч інших захворювань, таких як, наприклад, десквамативний запальний вагініт, там, цитолітичний вагіноз і так далі, і так далі. Дуже багато складних назв, але в цьому не так просто, на перший погляд, інколи здається, що просто, але не так просто буває розібратися. Про діагностику та конкретні форми причин патологічних виділень із піхви ви дізнаєтесь в інших відео, а свої коментарі та питання можете задавати безпосередньо у нас в Ютубі та в інших соціальних мережах. Крім того, у нас є можливість навіть безкоштовно отримати відповідь на питання від лікаря, якщо ви задасте його на нашому офіційному сайті клініки доктора Медведева, експертної клініки жіночого здоров'я, найкращої гінекологічної клініки, як мінімум, України. Щоб переконатись в цьому, достатньо зателефонувати нашим адміністраторам і прийти на прийом. Я впевнений, що ми допоможемо вам. До побачення.